Командир батальйону «Дніпро-один» Юрій Береза провів в Іловайському котлі кілька тижнів і сам дивом вирвався з оточення. Нагадаємо, під час виходу через так званий «зелений коридор» українські військові були обстріляні супротивниками. Багато хто загинув, а тим, хто залишився живими, оголосили ультиматум: або вони здаються російській армії, або їх накривають з установок «Град». Українські батальйони розстрілювала російська армія. Юрій Береза, який зі своїми солдатами опинився в самому центрі подій, розповів подробиці трагедії.
Насправді у нас проблема в одному, що ми не говоримо про те, що у нас почалась Третя світова війна. Дві бригадні групи до двадцяти тисяч чоловік в серпні зайшли на територію України. І прийшли, і зайшли, якщо раніше там були якісь конвої гуманітарні, вони прикривали, зайшли регулярні російські війська, наповнені контрактниками. І вони знали, куди йшли. Нема ніякої війни в нас ні з Д Н Р, ні з Л Н Р. От я вам відразу хочу сказати, просвітління там прийшло дуже швидко. От коли гради луплять по нам, то вони луплять і по мирним жителям. І вбивають так само, як українських солдат, вбивають мир, так само мирних жителів Донецька і Луганська. І от мене, я розповідав, є такий знакова, знакова подія, не, не те, що під Іловайськом. Приходить один дід там, його ще намагались вісімдесят три роки, його намагались сказати, що він коректувальник. Приходить і каже: Юрій, ви розумієте, о чому, какой я... Чому? Каже, мы в марте месяце за бутылку водки за пятьдесят гривен ложились под украинские танки, чтобы они не прошли к границе. А вот я понимаю теперь, если бы закрыли границу, беспредела бы не было. І ті, хто там якби вважав, що вони певні, ну, на певних ідеях, ідейних нема. Є чисті найманці. От найманці, які за гроші приїхали там з території інших держав. І не тільки Росії при тому. Приїхали з території і Євросоюзу в тому числі. Там і сербів ловили, всіх, яким, які тільки за гроші вбивають нас. Ну саме страшне, це для мене, наприклад, страшне. Я служив в Радянському Союзі, я кадровий військовий. Служив і в, і в Росії в тому числі. От я коли я взяв полоненого офі... полон офіцера-артилериста російського, і він розповів таку річ. Серпень місяць, Іловайськ, це під Іловайськом було, він сказав, що зараз со всієї Росії їдуть сюди офіцери-артилеристи для практических стрельб в обязательном порядке. Вы идиоты, вы ж по нам стреляете.
На практичних стрільбах. Даже курсанти п'ятих курсів, випускні артилерійських училищ.
Реальні втрати Росії дуже великі, стверджує командир батальйону. Українські бійці дають гідну відсіч супротивнику. В середньому на кожного вбитого бійця батальйону «Дніпро» приходиться біля п'ятнадцяти російських вояків. Але вбиті солдати ворожої армії своїй державі не потрібні. Це на власні очі побачила українська розвідка.
І от знаєте, раніше я якось ненавидів, ненависть була, зараз мені їх жалко. Жалко їхніх матерів. Я приведу, приведу приклад. От першу колону, яку ми розстріляли, накрили, тому що вони йшли, як, знаєте, як німці в сорок першому на парад. Вони думали, що ми будемо здаватися і з хлібом сіллю їх зустрічати. От положили, і розвідка моя повернулася тиждень чи два назад звідти, вони так і лежать. Можливо, якби ми називали цю війну війною, а не АТО, а там справді йде війна. Там убивають, я вам скажу, що це дуже жорстко. От при тому, що ми ховаємо зараз, ви ж бачили, в суботу поховали чергових двадцять один невідомих героїв України. Половина із них там росіяни. Тому що вони заходять в нашій формі, от як перші ті, що заходили, вони заходили і з нашими нашивками. Визначити ми не можемо. А от зараз, як піде, ми взяли Д Н К з усіх тіл. Вони зараз є в базі даних. От те, що ми перевіряємо по базі даних України, вона не співпадає на наших втрачених. А от зараз Росія почне, дасть, мамка ж захоче знати, де її син, дасть Д Н К. А він похований, під хрестом написано «Невідомий герой України». Дивіться собі, як, що їй говорить, що їй робить. Це страшно.
Командир батальйону «Дніпро-один» впевнений, що така масова і трагічна загибель українських бійців під Іловайськом сталася через зраду генералів Збройних сил України. Під час свого виступу перед жовтоводцями він назвав імена тих, хто віддав наших хлопців на розтерзання противнику.
Трагедію по Іловайську дуже просто і все зрозуміло. От для мене, наприклад. Я після виходу був у президента і розмовляв на рахунок цього. Командуючий сектором Д генерал Литвин, з плеяди трьох Литвинів. Один Литвин генерал армії, ну там генерал в армії, другий Литвин там керівник прикордонної служби дві тисячі першого року, третій Литвин бувший голова Верховної Ради, якщо пам'ятаєте. Так от один з генералів Литвиних, командуючий сектору Д, драпонув Савур-могили, кинувши свої війська. Відповідно, бачачи, як драпає героїчний генерал, війська пішли за ним. Драпонувши сектор Д, Дали можливість зайти двом бригадним групам регулярних російських військ. Це вони зайшли двадцять четвертого серпня. Оточили Іловайськ, взяли в потрійне кільце. Перед генералом Хомчаком, командуючим сектору Б, поставили умову. Залишає добровольчі батальйони Дніпро, Донбас і Миротворець, сам з військами відходить з зброєю. Добровольці залишаються, їх відпускають. Він відмовився. Неділю ми волали, точніше навіть двадцять четвертого серпня зверталися і до міністра оборони про те, що допомогу. Всю допомогу, що до нас посилали, вона була героїчно розбита російськими військами. Вони не дійшли. Після того, як у нас залишився боєкомплект тільки на одну добу війни, було прийнято рішення про прорив. При цьому у нас, у мене, наприклад, в моєму батальйоні було двадцять три полонених російських. Там військ, військовиків ще десь до, ну скажімо так, до сотні було росіян. Ми почали домовлятися про те, що ми вийдемо до Старобєшова і обміняємося. Замість, от, вони нам дають прохід, ми в Старобєшово міняємо, віддаємо їхніх полонених. Перемовини вели практично дві доби, як би сказати, ми якби домовились, а потім виявилося, що вони за ці дві доби просто зробили все, щоб по лінії нашого відходу нас розстрілять як в тилу.
Опинившись у безвихідній ситуації, українська армія проявила справжній героїзм, на який зовсім не очікував ворог.
Ну, скажімо так, коли ми пішли, побачивши перший редут, перший редути, артилерію, танки і все інше, і позиції, ми просто пішли на них напряму, на прорив, чого вони не чекали. От вони очікували, що ми підемо, будемо тікати, здамося там, піднімемо руки. Вони не очікували, що ми підемо прямо на них. Я вам скажу, що в мене, наприклад, був, було десь дванадцять магазинів. Я вийшов, у мене ні одного патрона, ну один патрон був тільки в патроннику в автоматі. Пістолетів взагалі там одна, одна обойма. Страшно, знаєте, можливо, зараз легко, а, а тоді страшно, коли вдень перепочивали під блокпостами росіян і чуть що іщите березу, знаючи, що про те, що ну, який інтерес <laughs> я представляю для них, і знаючи про те, що я, наприклад, не витримав би хімії і успіхи російської медицини в хімії знаю, живим здаватися б не збирався, це правда.
Жовтоводець Максим Пашегін воював у вашому батальйоні. Було б дуже добре, якби ви допомогли родині хоч щось дізнатися про його долю. Чи ви займаєтесь, можливо, цим, чи ви спілкувалися з батьками?
Пані, я от просто в пресі не можна це говорити, щоб ви зрозуміли, з батальйону Дніпро в полон не беруть нікого. І вони коли потрапляють, я дуже умоляю, щоб вони ніхто не говорив. Це все проблема Іловайська. П'ять груп зараз рискають мої там Я намагаюсь все. Коломойський виділив там, ви навіть не уявляєте, який бюджет для того, щоб знайти, викупити, перекупити, забрати хлопців. Сім чоловік невідома доля. Всім до сих пір. Поки доля цих моїх семи побратимів не буде мені відома, я, я сплю, не сплю, не їм, повірте мені, це дуже важливо. До Іловайська в батальйоні Дніпро взагалі втрат не було. Були поранені, були все, але втрат не було. Ні полонених, нікого не було.
Наостанок Юрій Береза звернувся до жовтоводців з особистим, але дуже важливим проханням – підтримати тих українських захисників, які воюють в зоні АТО і з часом повернуться додому, допомогти їм забути жахіття війни та повернутися до нормального життя.
Є люди, які зараз на передовій. Повірте, там не просто, і це не та війна навіть, яка була в Афганістані. Це трошки інше все. Ці люди повернуться. Вони повернуться в мирне життя. Їм потрібна буде соціалізація. Тому дуже прошу, прошу вибачення відразу за своїх побратимів, тому що вони не такі, як ви, у них зараз загострене от такі почуття відповідальності. Тому дуже б хотілося, щоб ви зробили все для того, щоб вони могли назад соціалізуватися в мирне життя. Щоб війна не переносилась на вулиці, в тому числі міста Жовті Води. Ми з свого боку, звичайно, зробимо все для того, щоб їх там адаптувати, вилікувати, надати всю медичну, там, санаторно-курортну, санаторно-курортне забезпечення. Але все рівно вони прийдуть додому. І дуже важливо на той момент, щоб в установи, які вони прийдуть, до них віднеслись з належністю. Ну, вони справді герої.